Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати запечену скумбрію. Нам знадобиться одна скумбрія. Я її вже гарненько почистила, вимила, обсушила. Знадобиться 2 цибулини, половинка лимона, 3 чайних ложки соєвого соусу, 3 чайних ложки гірчиці і по 1 чайній ложці сушеного часнику можна взяти свіжий і 1 чайна ложка солі. Тепер нарізаю скумбрію ось такими шматочками. До риби додаю відразу всі спеції і залишаю маринуватися на 10-15 хвилин. Цибулю та лимон я вже нарізала кружечками. Тепер у форму, застелену пергаментом, спочатку викладаю кружечки цибулі, а потім зверху лимон. Зверху на лимон викладаю рибу. Зверху рибу поливатиму 2 столовими ложками оливкової олії, можна використати звичайну. І буду запікати в розігрітій духовці до 180 градусів півгодини. Ось так виглядає готова рибка, дуже соковита, ніжна, особливої пікантності додає лимончик, дуже гарно пасує до цієї страви. Друзі, готуйте разом зі мною, смакуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!